Дивіться, Василь Іванович, отут стіна йде, отут кухня у нас. От. Перестінок тут санвузол. Два канали з санвузла має вийти. Один під фанову трубу, один витяжний. І, і два канала е, під е, кухню отут. От, е, щоб розділяло. Отут о. Заміряємо, тут три метра, два вісімдесят, три тридцять висота каналу. Зараз порахуємо, скільки цегли подати. Отут е, закріп... розкріпляйтесь якось, і отут ведемо канал наверх.
Ну от тут того. Це дванадцять на двадцять п'ять чи який канал?
Чотири канали, щоб було.
дванадцять на двадцять п'ять чи що? Чи дванадцять на дванадцять?
Ну, е, ну, дванадцять на дванадцять вийде канал. Фанову, от в цей канал крайній самий. Ми вкладаємо зразу трубу е, трьохметрову там є, щоб к- фанова буде, щоб конденсат стікав в каналізацію отут. Бо тут муруємо, потім їх утепляємо.
А де ти кажеш, є труба?
Труба є тут каналізаційна.
А, про ту каналізаційну.
Зараз, да, в крайній канал. Два, е, один, один фа- фановий і три вентиляційних буде.
Два вентиляційні. Ага, дванадцять на дванадцять.
Ну, як вийде всередині.